Чехія вперше в історії повністю відмовилася від російської нафти. Про це повідомив прем'єр-міністр Петер Фіала. За його словами, це ще один крок на шляху до енергетичної незалежності. Загалом Євросоюз готується до повної відмови від російських енергоносіїв. Для цього Єврокомісія розробляє так звану дорожню карту. Скільки ЄС споживає російських енергоресурсів і на яку розраховує альтернативу, думки експертів збирала Ірина Іванова.
Позбутися повністю російських енергоносіїв до дві тисячі двадцять сьомого року Євросоюз заповзявся після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Спершу з невеликими винятками ЄС відмовився від трубопровідного газу та нафти, а також цілком від вугілля. Санкції тоді не зачепили скраплений газ, однак Європа має намір попрощатися із ним. Цей ресурс увійшов до дорожньої карти з відмови від викопного палива. Нині її розробляє Єврокомісія.
The liquefied natural gas will be part of, of the roadmap that we are preparing.
Чи буде російський зріджений газ у дорожній карті? Робота наразі триває.
Uh, I am the, the work is ongoing at the moment, but yes, I mean, the plan is to phase out uh, uh, Russian fossil fuels.
І так йдеться про поступову відмову від російських енергоресурсів. Отже, ми розробляємо дуже комплексний план, який представимо протягом наступних тижнів.
So uh, we will we will be looking into a very comprehensive.
Дорожня карта, над якою працює ЄС, базується на тому, щоб посилити програми енергозбереження та розвивати проєкти відновлювальних джерел енергії, розповідає Володимир Омельченко, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова.
Цей план полягає у тому, щоб посилити програму енергозбереження. Це, це вже дає, вдається робити, тому що Європейський Союз за роки широкомасштабної війни в Україні він зменшив споживання російських енергоносіїв. І другий, другий, значить, фактор, який дозволяє зменшувати ці енергоносії, це е, посилення проєктів відновлення джерел енергії, це сонячної, вітрової енергії, біоенергетики, плюс системи накопичення енергії, гідро, гідроенергія.
За даними Єврокомісії, торік ЄС експортував з Росії двадцять мільярдів кубометрів зрідженого газу. Це заледве п'ята частина від загального експорту. Утім, як пояснює фахівець з аналізу політики та стратегічного управління Геннадій Рябцев, до цієї статистики зараховують той газ, який Росія віддає європейським країнам як плату за попередні інвестиції у розвиток газовидобутку.
Це той газ, який Путін подарував за інвестиції тим компаніям, які свого часу вкладалися в, в нові проєкти на російської півночі. Тобто зараз той газ, який надходить до Європейського Союзу в порти Франції і Бельгії, він фактично не є російським, з нього не сплачено жодної копійки до федерального бюджету Російської Федерації, тому називати його російським, ну, теж навряд чи коректно.
На думку аналітика, Євросоюз має всі можливості, щоб повністю позбутися залежності від російського викопного палива і задовольнити навіть підвищений попит. Альтернативу російській сировині може запропонувати, зокрема, Алжир, Катар, Оман, Азербайджан, а також європейські країни – Норвегія та Нідерланди. Значну частину скрапленого газу Євросоюз уже купує у Сполучених Штатів. На думку іншого фахівця Петра Сакатінаса з Центру досліджень енергії та чистого повітря, нинішні торговельні суперечки між ЄС та США не мають вплинути на торгівлю енергоносіями.
To be frank, I, I, I think that when it comes to energy sources, uh, the U S, the U S is actually very keen to sell uh, natural gas to Europe.
Напруга, можливо, і є, але не в сфері енергетики. Проте питання в тому, скільки газу вони можуть фактично постачати до Європи. І згідно з нашими розрахунками, їм до дві тисячі двадцять сьомого року буде складно повністю замістити російське викопне паливо.
Uh, so I would say tensions maybe there are, but when it comes to energy resources, it's not here.
Крім того, США постачають газ і до країн Азії.
Uh, yet uh, the question is how much gas can they uh, so can they basically send to Europe?
Тож це також залежить від попиту в Азії. Але частково США можуть компенсувати надходження російського газу.
На думку опитаних аналітиків, деякі країни ЄС мають можливість відмовитися від російських ресурсів раніше, ще до дві тисячі двадцять сьомого року. Як вважає Геннадій Рябцев, це під силу Німеччині та країнам півночі Європи. Складніша ситуація може бути з Угорщиною та Словаччиною. Ці країни досі споживають російський трубопровідний газ та нафту. Донедавна російську нафту купувала і Чехія, але з квітня цього року країна позбулася такої залежності і перейшла на придбання нафти із західних країн Європи. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.